Церковь нині споминає мученика Марка, єпископа, і Кирила діакона, котрі, особливо Марк, уже був старенький, но претерпів мучення за віру Христову при Юліані Отступникові. Ми вже говорили з вами, що Юліан Отступник особливо странна, хитра і показова особа. Ведь коли він йшов на вибори імператора, то він був іще християнин. Мало того, він обіцяв бути із християнами, співпрацювати. Тобто він обманув на виборах і коли став імператором, моментально об'явив себе ворогом християн і почав страшне переслідування християн. Чому так поступають безбожники? Та тому, що коли безбожник або убійця хоче вбити когось, йому мало одного вбити, йому треба много бити. А як він буде простим чоловіком? А якщо він стане міністром? А якщо він стане генералом? А якщо він стане правителем? От тоді він покаже, і тоді може многих бити. І ужасі многі люди будуть дивитися, як безбожник і антихрист вийшов на правління. За всього єпископа Марка пише житіє, що його тягали по вулицям за бороду, за ноги, за руки і терзали, сміялися, копали і просили, щоб святого єпископа викупили. Він ведь, коли пішов у язичське капище, воно все розсипало. І вони помстилися йому. Важно ще розуміти, що святий старець Марк і діакон понесли тяжкі муки за віру Христову, але не вийшли в число святих церкви, а гонитель Юліан да його помощники торжественно під музику, навірно, давно вже в пеклі. Чому так поступають церковні люди? Ведь многі люди кажуть, якщо би Марк промовчав, ніч би не казав, тихенько би сидів, Його би не кивали, може би мало і втік, і спрятався. Но почому християни не бояться гонення? Почому християни, на погляд людей безбожних, такі смілі? Почому вони не бояться смерти? Мало того, ми постійно видимо, що безбожники, коли гонять церкву православну, їм мало просто чоловіка в тюрму і все. Їм треба то зробити якесь видовище, зробити судилище, щоб всі виділи і всі боялися. А ще потім, щоб видумувати на людей церковних различні преступлення, котрі вони ніколи би не подумали во сні робити. Но то і та вся жуть і муть язичницька, що вони наклепники, обманщики, фантазьори. Но потім одного разу всі їхні фантазії розсипаються. Є у притч нині таке слово, 31 глава. «Открывай уста твої за безгласного, открывай уста твої для защиты всіх сирот. Открывай уста твої для правосуддя і для защиты діла бідного і нищого». Откуда у премудрого Соломона такі призови? Можна було написати: будь тихо, коли бідного і чоловіка простого унижають. Будь тихо і не відкривай уста свої для правосуддя і для защиты діла бідного і нищого. То було б язичницькое і безбожноє. Но премудрий Соломон не сказав, ко то має робити, а сказано всім. Поэтому християни православні угрожають їм, а вони відкривають уста свої, славословлять Господа в першу очередь, моляться і сповідують Господа, і тими же устами не проклинають. Но сформованою думкою кажуть гонителям: ви злочинці, мало того, що ви безбожники, ви ще власні закони порушуєте, ви нікуди не дінетеся, рано і пізно вас будуть карати. Но безбожіє в тому і є безбожіє, що воно осліпляє чоловіка. Но тот чоловік, котрий відкриває уста свої для правосуддя, для защиты прав бідного, или в нашому случаю ми захищаємо права нашого народу, права людей церковних, вони по закону мають право молитися, і вдруг кучка безбожників взялася ламати Мільйони людей за їхню віру не бояться, будто би ті 8 мільйонів безгласні, як споминає Соломон, і нич не будуть казати. Може бути, іногда і притримають свій голос, но одного разу скажуть, этот голос буде славний. Откривай уста твої за безгласного. Тот чоловік не може себе захистити, він безгласний, він не має голоса, він не має смілості. Но ти можеш сказати: не киньте його, я буду захищати його права. Бо в этому смисл битія чоловіка як чоловіка, а в вічності іменно чоловіки, люди, людяні будуть по милості Божої, віруючи в Господа, наслідниками Царства Божого. Амінь.